14 причин, чому електронна книга краща за паперову. Переваги та недоліки книг у цифровому форматі. Коли я кажу, що часто читаю електронні книги, то у співрозмовників зустрічаю реакцію, яку можна чітко розділити на два типи. В одних захоплено спалахують очі, і я теж, і це початок нової дружби. Інші, а їх, на жаль, більшість, невдоволено кривляться. Електронні книги здаються їм чимось на кшталт штучної ялинки або гумової жінки. Люблю тримати в руках папір, відчувати запах книги. Звичайне пояснення таких людей. Думаю, це не зовсім справедливо. Електронні книги мають немало переваг, тому хто спробував їх читати, уже буде складно повернутися до паперових. У статті я розповім про причини моєї любові до електронних книг. Їх я нарахувала чимало, цілих 14. День, коли мені подарували читалку, став початком нового витка. Електронні книги допомогли мені змінитись і покращити своє життя. А ще я здобула тисячі годин насолоди від читання. Може, стаття допоможе і вам? Мені б цього хотілося. Причина перша – екран. Усі ми маємо досвід читання текстів з ноутбука, телефона або планшета. Навіть зараз ви читаєте цю статтю з одного з перелічених девайсів. Ми усі знаємо, що довге читання з дисплея стомлює очі. У випадку з планшетом ще й руки. Однак екран електронних читалок досконалої іншої якості. Він не такий, як у інших гаджетів, і практично не відрізняється від справжнього паперу. Я знаю, що на слово повірити складно, і принагідно показую свою читалку тим, хто сумнівається. Щоразу я чую: «Вау, нічого собі! Справді як папір». Причина друга. Бібліотека у кишені. За усі роки, проведені з читалкою, мені ще не вдавалося повністю заповнити її пам'ять. Книг у неї можна помістити тисячі. Стільки, що мені не прочитати за усе життя. Куди б ви не пішли чи не поїхали, у вас в кишені завжди буде ціла бібліотека. Це дуже зручно, особливо в дорозі. Одна з книг не виправдала очікування. Нічого страшного, із собою є інші. Якби ви взяли у поїзд або відпустку паперову книгу, то довелося б давитись текстом, який не подобається вам. А з електронною читалкою завжди маємо вибір.
До речі, електронні книги не захаращують квартиру чи будинок, де ви живете. Вони залишають більше місця для життя. Причина третя – статистика та досягнення. Електронні книги вміють вести статистикою. У випадку з Kindle за допомогою сторонньої програми, але усе ж таки. Я знаю, скільки сторінок і книг читаю за рік, наскільки вони мені сподобалися і які хотіла б порекомендувати іншим. Подібний підхід робить процес читання цікавішим і стимулює читати більше. Якщо до появи в мене електронної книги я читала до 10 книг у хороший рік, то тепер їхня кількість стабільно знаходиться у межах 40-60, і це дається мені легко. Зростання на 500% у середньому, як вам? Як змінилося б ваше життя, заробіток та мислення, якби ви стали читати у п'ятеро більше, ніж зараз? Причина четверта – підсвічування. Не усі електронні книги мають підсвічування, але я б радила звертати на це увагу при купівлі. Справжній must-have. Якщо ви з таких людей, що у дитинстві читали під ковдрою за допомогою ліхтарика, то тепер він вам не знадобиться. Книгу з підсвічуванням зручно читати, знову ж таки, в поїзді чи літаку. Вашим очам буде комфортно і ви не потурбуєте попутників. Якщо ви живете у великій родині та маленькій квартирі, то підсвічування теж актуальне. Причина п'ята. Шрифт. Дітям, які тільки вчаться читати, а також дорослим, у яких не дуже гарний зір, зручніше читати книги з великими літерами та великою відстанню між рядками. Є безліч паперових книг, які існують лише в одному виданні. Дрібний шрифт, сірий папір. Їх важко читати. У випадку з електронними книгами такої проблеми немає. Ви самі обираєте, якого розміру і навіть стилю хочете шрифт. Причина шоста – колір фону. Більшість паперових книг видається на білому папері, деякі на сірому, дешевшому. Чорні літери на сірому фоні складно розібрати, а від тривалого читання тексту на білому фоні починає різати в очах. Електронні книги дозволяють обирати комфортний для себе колір сторінок та шрифту. Хочете, це буде класичний варіант чорним по білому, а хочете інверсійний, чорні сторінки та контрастні білі літери.
Причина сьома – словники та Вікіпедія. Варто затримати палець на будь-якому слові в електронній книзі, і перед вами з'явиться його значення. Якщо книга іноземною мовою, то ви побачите переклад вашою рідною. Неоціненна функція насамперед для тих, хто вивчає нову мову. Коли я зараз беру в руки паперову книгу, то за звичкою весь час натискаю на слова і нічого не відбувається. Дуже фруструє, треба сказати. Читати електронну книгу набагато комфортніше. Причина восьма – пошук за текстом. Якщо ви хочете знайти уподобаний уривок або усе, що пов'язано з певним терміном або персонажем, можна скористатися функцією пошуку. Вводьте в рядок слово, що бажаєте знайти, та відразу бачите, на яких сторінках воно зустрічається. Це дуже зручно. Паперові книжки так не вміють. У деяких із них є предметний показчик, але він є блідою подобою функції пошуку в електронній книзі. Причина дев'ята – закладка не потрібна. Коли ви читаєте паперову книгу, потрібно запам'ятовувати, на якій сторінці зупинилися, або користуватися закладками. Якщо одночасно читаєте кілька творів, як це роблю я, то у вас має бути кілька закладок. Вони губляться, їх іноді витягують із книги і гризуть домашні улюбленці. Деколи ми просто забуваємо укладати їх у книгу до того, як закриваємо її. У випадку з електронною книгою такої проблеми немає. Вона завжди відкривається на тому місці, де ви закінчили читання. Час, який ви витрачали на пошуки кордону між знайомим та новим текстом, тепер можна присвятити читанню. Це чудово! Причина десята – батарея. Наскільки вистачає батареї вашого телефону? Припустимо, на день. Ноутбука – годин на 3. Електронна книжка тримає заряд до 4 місяців. Звичайно, якщо ви активно користуєтесь підсвічуванням та інтернетом, то менше, але все ж таки кілька днів або тижнів читання вам забезпечені. Я свою читалку заряджаю приблизно раз на місяць. Причина 11 – здоров'я та гігієна. Мені також подобається тримати в руках паперові книги. Іноді вони пахнуть свіжою фарбою, а в інших випадках пам'яттю часів.
Романтично. Але тільки для тих людей, що не мають алергії на маленьких невидимих кліщів, які селяться та розмножуються у старих книгах. На жаль. Батьки, чиї діти пережили напади хидного крупа, знають, наскільки страшним може бути захворювання. В електронних книгах ніхто не живе. Їх можна час від часу протирати відповідними дезінфекційними засобами. Читання електронних книг набагато гігієнічніше та безпечніше, ніж паперових. Причина 12. Вага та розмір. Скільки важить паперова книга? Можливо, грамів 200 або 300. Енциклопедії з моєї домашньої колекції важать по 3,5 кілограми. Я знаю, бо платила за їхню доставку через пів світу. Електронна читалка важить приблизно стільки ж, скільки мобільний телефон. І, нагадую, зберігає тисячі книг. Вона тонка та поміщається у будь-яку сумку. Я майже завжди ношу її з собою. Причина 13. Заощадження. Електронні книги завжди коштують дешевше, ніж паперові. Принаймні про це говорить мій особистий досвід. Крім того, є безліч сайтів бібліотек, де книги можна завантажувати безкоштовно. Не всі, звісно. До речі, я віддаю перевагу купівлі книг за гроші та раджу так само робити вам. По-перше, з поваги до автора та його праці. По-друге, для того, щоб привчити себе відповідально ставитись до якості споживаної інформації. Книг у світі дуже багато. Нам не прочитати навіть 1% із них. Потрібно обирати найкраще для себе і ставитись до цього уважно. Ми стаємо трохи схожі на прочитані книги. Для цього ми їх і читаємо. Нехай існує технічна можливість набити читалку літератури під саму зав'язку, проте набагато легше жити, коли книг у ній порівняно небагато, але усі вони обрані з любов'ю. Причина 14. Видання. Електронні книги дешево видавати та легко продавати. Кожна людина має про що написати книгу, деякі навіть не одну. Створити з думок у голові багатосторінковий текст уже непросто. Для цього потрібно досить багато часу, а потім текст потрібно видати. Процес друку паперової книги довгий і дорогий. Процес електронної публікації швидкий та майже безплатний. Бонус – свою електронну книгу ви легко зможете продавати у всьому світі. У випадку з паперовою довелося б розв'язувати проблеми зі зберіганням накладу, логістикою та доставкою. Заради справедливості хочу перерахувати й недоліки електронних книг. Їх значно менше, ніж переваг, але вони є.
Недолік перший – купівля читалки. Для того, щоб читати електронні книги з комфортом, вам знадобиться читалка. У мене Kindle Paperwhite. Їй майже 8 років, але її не відрізнити від новенької. Читалки досить дорого коштують – від 2 до 6 тисяч гривень. Проте з дбайливого ставлення довго служать і дуже тішать. Недолік другий – батарея. Так, вище я писала про перевагу з такою самою назвою і ще раз готова підтвердити, що електронні книги довго тримають заряд. І все ж я кілька разів стикалася із ситуацією, коли у довгій черзі, час очікування, який я планувала прикрасити читанням, з'ясовується, що пристрій ніхто не зарядив. Недолік третій – екологія. Коли читаєте книги в електронному вигляді, ви бережете ліси планети. Це плюс для екології. Тільки ось електростанції все ще димлять, щоб електрика з'являлася і дротами прийшла до акумулятора читалки під час зарядки. Найгірше, батарейки містять літій, тому у жодному разі не можна викидати у звичайний контейнер для сміття. Речовина вважається дуже небезпечною для довкілля. Електронні читалки, що відслужили своє, треба здавати на перероблення. Недолік четвертий – чохли. В електронних читалок дуже крихкі екрани. Нема чого й думати, щоб носити їх просто у сумці поруч із ключами. Обов'язково потрібно купувати чохол, бажано жорсткий та міцний. Чохли зношуються. Мої книжка доношує, здається, четвертий. Вони коштують не дуже дорого, від 200 до 800 гривень. Приблизно, але це все ж витрати. І так старий чохол летить на сміття, що не дуже екологічно. Я люблю читати електронні книги, але не відмовляюся від паперових та аудіокниг. У подальших публікаціях я розповім чому. Взагалі, думаю, що коли ми обговорюємо, як книгу читати, паперову, електронну чи аудіо, то певною мірою ризикуємо образити автора. Адже головне в книзі не те, як її видано, а її зміст. Якщо мій перукар вирішить перейти працювати до іншого салону краси, я продовжу стригтися саме у неї. Якщо мій стоматолог або масажист вирішить змінити роботу, я ходитиму до них туди, де вони зможуть мене прийняти. У якому б форматі не вирішили видаватись мої улюблені автори, я перейду на нього разом із ними. Головне не форма, головне зміст. Читайте багато та із задоволенням. Книги можуть та хочуть змінити ваше життя на краще. Просто дозвольте їм це.
Автор Наталя Місюк. Текст читала Маргарита-Юлія Білик.